Вітаю, друзі! В цьому відео буде Z D Racing D B X десять по снігу, багі, все як треба. Вона хоч і пісочна, але сніг для неї теж дуже круто покатати. По ровній поверхні вона не така цікава, а от сніг або якась там грязюка, ґрунтовка — це дуже класно. Такі круті заноси. Ох, <laughs> розгрібає. Ще такий дуже важливий момент. Завжди треба враховувати час користування радіокерованих моделей. Дуже багато людей питають, а от який час користування там на машинці. То, ну от, коли його вказують, там приблизно виробники там, до двадцяти там, хвилин, до там, п'ятнадцяти. Ось це завжди може відрізнятися. І від, на цей час впливають багато різних факторів. Ось, наприклад, по такому снігу і в таку холодну погоду час може бути скорочений в рази два. Тому що холод, на холоді завжди акумулятори, вони розряджаються набагато швидше. Другий момент — це, подивіться, на цих дрифтах, да, от повний газ постійний, постійний повний газ. І багато пробуксовок, все йде, ну, мотор же ж він постійно працює, він бере на себе енергію. От воно може бути там пробуксовувати десь, але це споживання багато енергії. Плюс розгрібання, от, наприклад, снігу, воно теж бере на себе, ну, набагато більше енергії. Е, наступний момент — це ото, подивіться, скільки зараз на ній снігу, вона вся в снігу. І це тільки е, ось тут зверху, там же ще воно, подивіться, там з внутрішньої сторони, там же ж теж все забито. От. Ось, ось тут, воно все, все в снігу, тому теж треба враховувати. От, вона, можливо, і проїде на стандартному акумуляторі там двадцять-двадцять п'ять хвилин, якщо це буде тепла погода, якщо буде якась там рівна поверхня, якась там ґрунтовочка або асфальт, і там не треба буде жати постійно максимальний газ, от як, як тут я зараз жму, тут постійно максимальний повний газ. Вона просто не встигає розігнатися, тому що вона зараз вона просто важче рази в два, ніж по стандарту, дуже важка. От, вона не встигає розігнатися, тому що постійно йде в заноси. Ну, Це зараз такий стиль по снігу, там заносити її не цікаво розганяти там і рівно на ній катати. На ній цікаво зараз поробити якісь прикольні заноси. О, тому завжди треба враховувати, що да, асфальт і тепла погода це може бути дійсно і двадцять, можливо, хвилин, а на штатному акумуляторі я маю на увазі. А ось така погода це, ну, може бути в два рази точно зменшено. Ну, але є різні варіанти акумуляторів, тому можна буде сюди ставити і щось від іншої фірми з більшою ємністю і використовувати, збільшувати час набагато більше. А якщо мати взагалі два акумулятори, то можна його цей час використання збільшувати набагато. От дивіться, там такі прикольні нероз'їжджений ще сніг. І от я хочу показати це. Його реально так багато, десь чотири-п'ять сантиметрів. Вона прикольно його розгрібає. І тут ось здалека якось казалось, воно більш цікавіше. Така трошки зараз пасмурна погода. Все якесь сіре. Тому, можливо, не така буде яскравість на відео. Ну, подивіться, <laughs> повністю засипана. Навіть цю підсвітку не видно. Повністю засипаний. І вона дуже важка, дуже. От на це теж е, треба приділяти увагу. І дивіться, на це, ця вага, вона ж і не тільки буде на акумулятор давати, ну, нагрузку, що більше просто розходу його буде. Це ж іде нагрузка і на трансмісію, тому що вона набагато важче. Це йде нагрузка і на мотор, тому що на нього теж більша нагрузка йде. Тому теж такі моменти треба все враховувати. Але машинки Z D Racing, ну, дуже практичні. Я там додавав, мають бути відео по ремонту. Тут було замінено тільки, тільки всього-навсього диференціал. І то там, скоріш за все, було замінено, тому що Сліпер зчеплення було, можливо, неправильно налаштоване. От, ну, можливо, по якимось іншим причинам. Але сам факт, що модель достатньо надійна, я б сказав би, дуже надійна, і запчастини на неї є для ремонту. І от е, за той час, е, скільки я її користуюсь, це був і сніг, і грязь, ну, багато різних локацій для використання, і прыжки були на ній. От, е, і всього-навсього один диференціал був замінено задній. Я думаю, це відео затягувати дуже не буду, бо воно все однакове, буксує і буксує. От, у мене ще є, я потім зроблю ще одне відео, це Evo R. Я думаю, буде цікаво. У нього більші колеса, сама машинка теж більша, і думаю, що це буде прикольно. Пишіть свої думки про цю модель. Можливо, у вас є свій досвід. Пишіть коментарі. Всім дякую, пока.